Катерина Котлярова – ветеранка з Харкова, яка служила ще в АТО, а під час повномасштабної війни обороняла Київщину, Житомирщину та Донеччину. Після демобілізації у 2024 році продовжує відновлюватися, бере участь у тренінгах, міжнародних адвокаційних поїздках і розповідає світу про війну в Україні. Пані Катерино, ми вас вітаємо, дуже вам дякуємо, що ви сьогодні з нами. Ви так поза камерою сказали, що зараз більше приділяєте час собі після служби. Розкажіть, як зараз відбувається ваша реабілітація, адаптація до нового життя після служби, якщо можна, про сьогодення.
Ну, дякую за запрошення, перш за все. Я демобілізувалась за станом здоров'я в 24-му році, і зараз я вже мала досвід реабілітації після фронту, тому що я воювала в 14-15 роках. І зараз я вдруге вже проходжу цей етап свого життя, досить непростий. Добре, що я вже маю досвід, тобто я вже розумію там реакції організму, свідомості, які зі мною відбуваються, і я вже більше там можу реагувати на ті виклики, які відбуваються і в голові, і в тому, ну, в тому числі і зі мною, всередині мене, і навколо, тобто і реакція і спілкування з цивільними людьми, і тому подібне. А зараз я дала трошки часу собі, я долучаюсь до всіляких заходів по відновленню, по реабілітації, по адаптації. Спорт дуже допомагає відновитись. Я їздила за кордон, говорила про війну, про необхідність допомагати українській армії і не відвертатись від України, і не забувати, що у нас йде війна, тому що, на жаль, як би це цинічно не було, західний світ втомлюється від нашої війни, тобто їм важко вже сприймати ці новини, і воно вже не так цікаво і не так динамічно, тому доводиться і там трошки працювати.
Дякую вам за вашу роботу. Це дуже класно. Це адвокаційна, мабуть, така, да.
Ну, можливо, да, можна і так сказати, тобто це, да, така там публічний виступ.
Угу.
До речі, морально це не так вже й легко, тому що не всі сприймають активну боротьбу українців. Тобто для когось, можливо, вже було б легше, щоб воно якось от само собою завершилось, і Європа жила б своїм нормальним теж життям. Але треба шукати наших друзів там, союзників, треба розуміти навіть проблеми Наших друзів в Європі, тому що, ну, є певні конфлікти інтересів, були певні бізнес-процеси із агресором в тому числі, які зараз, ну, не дозволяють там вести активну економічну діяльність. І навіть із нашими союзниками треба розуміти не тільки наші болі, а і болі наших союзників для того, щоб спілкуватись на їхню тему. Не те, що болить нам, а те, що болить їм.
Дякую за відповідь. Все ж таки повернемося до питання вашої служби. Ви на початку сказали про виклики, з якими ви стикнулися. У нас, в принципі, це і є тема нашого проєкту «Життя після», про виклики, про те, як ветерани з ними справляються. Чи можете ви сказати практично, що з вами відбувалося і як ви з цим справляєтеся, якщо цей процес досі триває?
Я вперше <laughs> демобілізувалася після тої фази війни, яка називалась АТО.
Угу.
Це кінець 15-го року, тобто це 16-й рік такий важкий для мене був. І я була, ну, зрозуміла, що і набагато помолодше, я не розуміла, що зі мною відбувається. Це було просто занурення в себе. Я не виходила тижнями з будинку, я навіть перший тиждень, мабуть, в формі була. Я не знаю, тиждень чи більше, чи скільки. Тобто я навіть не знімала з себе військову форму. Тобто це був досить такий важкий період. І більше того, моя там гоноровість не дозволяла мені там позвонити батькам і сказати, що мені погано, наприклад. Да? Тобто я намагалась вийти з цього процесу самостійно. І не було, якщо чесно вже казати, то у держави так само не було взагалі досвіду, як себе вести з такими, як я, з ветеранами, з тими, хто повертаються з фронту. І війна це була більш для... Війна це була для маленької кількості, якщо чесно казати, людей. Тобто ми навіть жартували, що це наше хобі, тому що ти за свої гроші екіпірувався, за свої гроші поїхав, сам повоював добровольцем і повернувся, і сам думаєш, як собі дати раду. То зараз інші виклики. Завдяки тому, що в рази більше військових і зараз вже і тих, хто повертається з фронту, то із-за великої кількості таких людей, то державі, звісно, важко, держава десь не справляється, але вже є певні і інституції, і самі ветерани, які знають, як собі дати раду, і бізнеси, які підтримують, і держава, яка якісь намагається програми запровадити, щось вже починає рухатись. Тобто мені важко сказати, де було легше. Можливо, мені легше зараз, тому що я вже знаю як, і, ну, я сама по собі старша. Тобто вже там психіка по-іншому реагує на певні виклики.
Але я, можливо, більше всередині себе зараз закрита, всередині, але назовні я виходжу. Я примушую себе виходити, я йду в спорт, я йду в якісь активності, до речі, які організовують небайдужі, це і просто небайдужі люди, бізнесмени, спортсмени, хто як долучається. Бізнеси, які, можливо, вони не роблять безкоштовно, але вони роблять якісь там знижки, якісь пільгові програми. І на це треба шукати, але якщо ти хочеш вилізти з цієї мушлі, в якій ти знаходишся в твоїй голові, то треба цими можливостями всіма користуватись.
Можливо, ви продовжуєте спілкуватися і, можливо, нові знайомства з ветеранами, які є. Ну, у нас багато ветеранів, які приходять до нас в проєкт, вони активні, вони мають свої громадські організації, вони кажуть, що ми їздимо по шпиталях, знайомимося з такими ж ветеранами, але, наприклад, я вже знаю, що треба робити, які є там юридичні, да, треба якась допомога, там, психологічна і все-все, і допомагаю іншим ветеранам, тому що я як ветеран все це вже пройшов. Чи були у вас на шляху якісь люди, які так само, можливо, вам допомагали, або ви, можливо, вже для когось є таким куратором, можна сказати?
Ну, це так, це можна назвати як програма або це віяння таке рівний рівному, да, яке називається. Я ще не долучалася як ментор, але я долучалася як до програм, де мені допомагали. Да, наприклад. Наприклад, я була на ретриті в Карпатах, де я вперше, я просто себе примусила, я там спустилась, рафтинг був. Я б в житті не полізла, я завжди зі сторони думала, що це за crazy люди, які в холод по дощу на цих каяках спускаються по гірським річкам. І тут я сама в це влізла. І у вас на програмі був такий Сергій Яцук, він якраз ветеран-ментор, і він був ментором у нас на тій програмі. Тобто ми спілкуємось досить так, ну, часто. Звісно, я підтримую зв'язок зі своїми побратимами та посестрами, з якими я служила, воювала. Це не так часто відбувається, тому що багато з них ще служать і часу об'єктивно немає. У мене самої не було часу, коли я була у війську. Я це все досить добре розумію. Та й у самої часто це прям така боротьба внутрішня йде, коли ти береш слухавку і набираєш ці цифри, так? Тому що Це начебто так легко, а насправді іноді так важко подзвонити. А іноді буває таке, що треба було подзвонити, а вже нема кому. Тому да, треба користуватись моментом і дзвонити.
Дякую за відповідь. Можу спитати про часи, коли ви служили після 22-го. Ви через те, що ви служили в АТО, вас призвали у 22-му. Чи ви добровільно так само пішли?
Получається, я зареєстрована в Харкові, я сама з Харкова, і проживала станом на лютий 22-го, я в Києві знаходилась, тобто, ну, у мене багато по роботі, я переважно проживала в Києві. І 22-го, якщо я не помиляюсь, лютого 22-го року президентом було видано указ про мобілізацію оперативного резерву першої черги. Тоді ніхто ще там організаційно не розумів, що відбувається. Хоча, ну, наприклад, такі, як я, добровольці, ми готувалися до війни, ми не знали, як вона буде виглядати, який це буде формат, але ми готувалися ще з Нового року. Тобто у мене мій наплічник був в січні вже зібраний. Я вже ось тільки чекала часу. І 22 числа ну, виходить новина про те, що відбувається часткова мобілізація. Ми не розуміємо, що, як, куди бігти. Добре, що у мене в Харкові, в моєму ТЦК служив мій побратим з Айдару. Я його набрала і кажу, що робити, чи брати мені квиток в Харків, призиватись. Він каже, ми самі ще нічого не розуміємо. Поки ми там, вони формували 92-гу бригаду, каже, давай так, ми зрозуміємо, що відбувається, 2-3 дні я тобі наберу і скажу, що і як. Ну, зрозуміло, що вже 3 дні не було. 24 лютого там в четвертій з гаком ранку подзвонила моя мама і в слухавку кричить, що їх бомблять. І я вже там, поки з нею розмовляла, почула, як винищувачі взлітають у нас тут в Києві. Я недалеко від Жулян живу, тому досить добре почула цей звук. Я вже зрозуміла, що все, ну, мій час настав. Я зібрала речі і пішла в Солом'янський ТЦК. І призвалася разом в підрозділ, де служить мій чоловік. Він в мене кадровий військовий.
Як далі розвивалися події? Де ви були? Ви були на захисті Київщини?
Так, я була на захисті Київщини, Житомирщини трохи. І з квітня, Там, перші дні квітня я вже була по бойовому розпорядженню відправлена на Дніпровщину, Дніпропетровщину, хотіла сказати, на Дніпровщину, правильніше, да, буде. Тобто і далі вже Дніпропетровська, Донецька область, це 22-й рік, проходила мій бойовий шлях там. І вже в кінці літа 22-го року я потім повернулася вже повернулась в Київ і далі проходила службу вже в Києві.
Ваш чоловік досі на фронті?
Так. І станом на зараз так також.
Тобто ми, в принципі, в цивільному житті звикли розмежовувати, ну, я не скажу категорії, статуси людей. Да? І от дружина військового – це теж окремий статус, можна сказати. Що ви можете <laughs> прокоментувати з цього приводу?
Це досить, мабуть, нелегко. Мені нема з чим порівнювати, <laughs> як це бути там дружиною військового, не військового. Ми з моїм чоловіком познайомились в зоні бойових дій в 15-му році. Ми були побратимами, разом воювали, виконували певні задачі. Ну, тоді у нас не було ще там романтичних відносин, це був мій побратим. І досить важко деінде було, тому що він офіцер, він старший по званню. І чисто як чоловік жінці він намагався мене якось уберегти від якихось небезпек. І я йому пам'ятаю, ну, я була в Добробаті, я воювала в Айдарі, і у нас там таких розумінь звань не було. І я йому тоді кажу, а хто ти такий? Я без тебе нормально воювала 14 рік, хто ти такий, щоб мені вказувати, куди мені їхати, куди не їхати. Ну, от такі у нас були з ним сварки тоді ще. Ну, а пізніше вже якби ми там почуття, зізнавання в коханні і одруження. І ми вже були парою, тобто ми вже так стільки років пройшло. Так, це важко бути дружиною військового, тому що всі ці роки у нього постійні ротації, тобто я маю на увазі період до повномасштабного вторгнення, так? Тобто він служив, воював, постійні ротації, постійні і полігони, і тому подібне. І ти ніколи не можеш спланувати більше, ніж на добу, а іноді й менше, да? Тобто дзвінок і все, і він кудись їде. Так, таке теж в нашій біографії присутнє. Із 24 лютого ми знову стаємо в стрій разом. У нас по-різному було, ми були на бойових і разом, і окремо, тобто різні були етапи в війні цій. Да, це нелегко, тому що є Є таке розуміння, що ти чоловік і дружина, але є розуміння, що ви обидва військовослужбовці, які в одному підрозділі, і теж є певні там і статутні відносини. Ти не можеш викидати якісь сімейні чвари, наприклад, в службу. І дуже важко не залишати службові відносини в сім'ї. Це та проблема, з якою нам доводиться працювати.
Якщо говоримо про сім'ю, чи можу ще вас спитати про сестру? Як вона?
Так, я дуже вдячна своїй сестрі. Вона воювала 14-15 рік. В 22-му році так сталося, що вона була у Львові, і вона теж хотіла призватись. Але одразу купа наших знайомих з-за кордону подзвонили і сказали, що треба допомога приганяти гуманітарку в Україну. А в мене сестра, вона дуже фахова в цьому питанні, щоб домовитись, щоб організувати логістику і тому подібне. І вона з першого дня включилася якраз в те, щоб присилати в Україну всю гуманітарну допомогу, яку наші західні друзі готові були нам надсилати. І вона почала активно волонтерити.
І зараз продовжує.
Да, вона не покидає, тобто там є ті, хто вигоріли, вона вже декілька разів казала, що я все це кину. Це. До речі, от вона якраз той волонтер, який мав бойовий досвід, а потім стала волонтером. Тобто це є досвід волонтерів, да, які там не розуміють військових. Є військові, які не розуміють, як важко волонтеру щось дістати. Да? От просто дістань мені цю зірку з неба. Вона каже, це дуже важко бути в одній шкурі, а потім займатися от, волонтерством було. І коли я демобілізувалась, вона перша, хто взявся за мою активну реабілітацію. Вона не давала мені закритись собі, от якраз мої там намагання десь посидіти вдома, вона прям фізично приїжджала і казала: збирайся, кудись їдемо. Тобто я їй дуже вдячна, і вона там майже всі якісь активності в перший час, коли я демобілізувалась, це шукала вона. Вона кидала мені посилання, примушувала мене податися на якусь, там, на якийсь ретрит, на якусь зустріч ветеранів, ще на щось. І, можливо, воно там зі сторони десь щось не видно, але я це дуже ціную. І от якщо у когось є такий брат, така сестра, якийсь друг, якийсь член родини, який ветерана ось так тягне за вуха, насправді це дуже цінно. Це не завжди помітно, але це цінно. Я це ціную, дійсно.
Знову, якщо можна, спитаю вас про реабілітацію. Ви сказали, що звільнилися за станом здоров'я. Чи була у вас лікарняна реабілітація? Як взагалі влаштовано? Бо, знову ж таки, на досвіді інших ветеранів, які тут, з якими ми спілкувалися, знаємо, що є різні історії. Як у вас було?
Моя травма, вона ще раніше була, тобто вона не пов'язана з там цією фазою війни. Але наше законодавство було таке, що я, наприклад, не мала права звільнитись, тому що я не мала потрапити 22-го року, я не мала потрапити в військо, і я не мала права тому звільнитись. Такі були казуси в законодавстві. І завдяки змінам у 24-му році багато таких осіб, як я, змогли, військовослужбовців, змогли звільнитись за станом здоров'я. Такої активної медичної реабілітації не було. Єдине, що у мене загальний стан здоров'я потребував підтримки, і я собі в цьому допомагаю. Я не зверталась до державних там реабілітологів, я пішла там в приватні терапії всілякі. Зараз там намагаюся себе трошки на ноги поставити, тому що в мене є проблеми з головними болями, з запамороченнями, це часто буває, болі в спині, там ще інші супутні проблеми. І я намагаюсь там самостійно, ну як самостійно, я намагаюсь це звертатись до лікарів і вирішити це питання, але це не стосується реабілітації в там ветеранських госпіталях.
Якщо підсумовуючи, знову ж таки, враховуючи назву «Життя після», як ви можете прокоментувати життя ветеранів зараз, поки країна ще в стані війни, але коли повертається ветеран в цивільне життя, на вашому досвіді, такий підсумок можна вас попросити?
Угу. Так, знаєте, коли я повернулася в кінці 15-го року з фронту, у мене було таке відчуття, я повернулась, от фронт десь там, а я повернулася додому. І був такий міцний тил в вигляді мого будинку, моєї сім'ї, стабільності цієї. І тоді було важко, але я могла морально розслабитись. Ось було таке, я пам'ятаю це відчуття. Зараз ти повертаєшся з фронту, але Ти повертаєшся в місто, яке бомбардується. Ти повертаєшся в ту нестабільність. У мене батьки зараз, мама живе зі мною, тому що ми з Харкова, внутрішньо переселена особа. Батько відмовився покидати Харків, тобто він в Харкові знаходиться. І у тебе постійно є відчуття, що немає того розслаблення. Більше того, я не знаю, чи я ще повернусь в армію, і, можливо, я повернусь туди. І я не знаю, чи поверну, ну, я не знаю, на яку посаду я повернусь, чим я буду займатися. Тобто зараз війна досить динамічна. І навіть зараз на реабілітаціях я все одно намагаюсь тримати руку на пульсі, я вивчаю якісь там нові практики, пов'язані з війною. Я все одно готуюсь. Ну, якщо чесно, я там в 16-му році я розуміла, що, можливо, буде війна. Якщо чесно, я морально готувалася, але я не готувалася фізично. А зараз я все одно відчуваю, що не можна ставити крапку. У нас ще так воно ще й воно йде.
Може бути загострення.
Те, що звільнилась я, це не означає, що ця, так я грубо скажу, так пощастило багатьом моїм побратимам і посестрам, які досі там. Ну, тому я боюсь, що все ще попереду і на роки, і нам розслаблятися ще не варто. Нам треба готуватись до довгої боротьби.
Дякую за відповіді, дякую за інтерв'ю.